Розкажіть, як ваш перший виїзд на Волчанськ, що там, що зустріли там? Да, всі місця, до яких ми зайшли, вся робота була проведена, зачистили. Хто потікав, кого? Залишили тут. Тройка пошла! Ну, колишні ув'язнені, вони порушили зовсім інші закони. А зараз підійшло до того, що стало питання захищати батьківщину. І тут трошки не працює вже ув'язнений, що він там десь у когось щось украв, забрав, то тут вже другі рамки і друге відношення. То наша земля. Як дізнався взагалі, про, коли прийняли цей закон, що можна піти в військо? Як це відбувалося у вас? По телевізору, новини, інтернет. Приїжджали представники частини, збирали хлопців, спілкувались. Чому, чому ти вирішив все-таки йти? Бо ну, вся сім'я на фронті: батько, брат. А як відбувалася співбесіда з представником частини? Ну, що, ти, що питали? Що, як от... Ну, що питали. Розказували реалії, як воно є. Що буде тяжко. Ну, хлопці вирішили і пішли. У вас не було побоювання, що буде може якесь до вас інше ставлення, ніж там на інших військовослужбовців? Я чому це питаю, ми всі бачимо, яке ставлення до ув'язаних з російської сторони. Тобто, не було побоювання, що таке саме може бути тут. Що у вас знаєте, там розход кинуть, там ще щось? Ні, не було. Ні? Ні, ми спілкувалися, нам все заздалегідь казали, як воно буде. Ви, до речі, коли перебували в колонії, дотримувалося цих ну, кримінальних понять, як це правильно сказати, я не знаю. Так. Да? Да. Коли там перебували, не. так. Ну. То у вас я розумію, в підрозділі люди різних кримінальних ієрархій, так? Да? Так. І як у вас тепер це все? У нас тут все по, по новому. У нас немає вже такого. Тут всі живемо по новому. Граната більш мотивовані, менше жалуються. Менше жалуються і все виконують. їх. Це дуже приємно. Є віддача від них. Вони постійно тренуються. Деякі навіть після занять, те, що ми знаємо, те, що ми бачимо, самі для себе проводять тренування. Там, як командири їх місцеві підрозділи, я з ними займаються. Де не було досвіду, що, що тренувати специфі... це... такої специфіки військової? Це мій перший досвід. Я як їхав трошки, ну те, що переживав, так думаю, ну що ж це буде. І я дуже радий, що я тут, угу. що я працюю з ними. Мені подобається. Ну, тебе слухаються, все? Так, слухаються, все виконують, угу. є повага, все добре. Чисто! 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 Права, днів, кроємо! Граната! Чи можете ви порадити іншим ув'язаним також долучитися до. Так, в кожного, по-перше, своє бажання піти. Е, Ніхто нікого не заставляє туди йти. Ага. Є бажання йдіть, чому і ні. Писали да, заявлення, що ще до закону ми писали вже зарані. А. Але ли, тільки закон в сілу при... ну, вступить і вже будуть якісь результати. Сразу вступили, ми в саму першу партію сразу нас. 17 числа, вот 18-го был закон принятый, а 17-го нас уже вечером уже собрали, уже кто, ну, кто хотел, это мы уже начали писать бумаги. 18-го закон утром принял, и все, и начали бумагами уже заниматься. то чего бояться, каждому придется защищать. Это надо. Если не будем мы защищать, то придут в каждый город и получится, как и во всех остальных городах будет то же самое. У, у всех есть родители, есть жены, есть дети. Кому-то надо это делать. Защищать вставать надо, потому что время придет до всех. Если мы их тут где-то не остановим, то оно будет дальше и дальше продолжаться. Контроль! Контроль! Окно! — Діктор 12-3! пошов! Я заступник командира батальйону з психологічної підтримки персоналу. Люди досить таки дисципліновані, в колективі тримається дисципліна, характеризують себе з позитивної сторони. То якихось важкості керувати таким підрозділом немає. Навпаки. Mm -hmm. Трохи навіть легше, ніж могло б здаватися. А чому? По-перше, вони дисципліновані, досить організовані. З ними в цьому плані досить таки просто працювати. Тобто задача поставила, задача виконується. Не треба ходити, нагадувати. В цьому плані з ними доволі таки просто. Є вже такі, які прям в в боях там. Так, є такі люди, вони вже і нагороджені. Тобто люди отримали, хто відзначився, отримали нагороди як рівня ОТУ Харків, так і від бригади вони були заохочені. Якось відрізняється е, постановка задач <кій> колишньому в'язаним і найколишньому в'язаним, грубо кажучи. Чи, в принципі, всі рівні в бригаді? Там... Всі рівні, тобто, у нас сама основна задача це те, щоб вони забули про те, що вони є ув'язненими, що вони на даний момент являються військовослужбовцями Збройних сил України, що вони уклали yeah. контракт і те, що було в минулому житті, воно залишилось в минулому житті. У них зараз іде етап реабілітації. І що вони і намагаються зробити, і показують це своє своє бажання реабілітуватись в повному обсязі. Контроль! Контроль міфов!